Стосовно Kangoo, напевно, потрібно розповісти про нього детально, куди воно поїхало. Їду я ним в Яремче віддавати клієнтам. Що хочу сказати, проїхавши на ньому 400 км по трасі, фактично. Дивіться, для нього швидкість комфортна — це 90-100. Саме краще щось середнє 95. Витрата палива 7,4 літра по трасі. Рівень шуму. Зараз от я їду 90. Спокійно, якби я був з сім'єю, можна легенько слухати музичку
Попереду зона зниження швидкості.
і також можна спокійно розмовляти. Це теж добре. Що дає вам ця машина, коли у вас є такий недорогий повноприводний апарат? Ну, от Kangoo, да, воно дуже високе, дуже красиве, повний привід. Це хороша машина за дуже-дуже мінімальні гроші. Тобто, з того, що є на ринку з повноприводного і живого, те, що можна використовувати, те, що ще буде їздити, ну таких автомобілів насправді небагато. Ну, от задумайтесь, ця машинка їде в бюджет 5600 доларів до клієнта. Вона має неймовірний кліренс, вона має негниючий кузов. Це автомобіль, який дозволить новому власнику, пану Василю, користуватися ним в Карпатах на всі 100, використовувати його для подорожі по всіх полонинах, ну, якщо він буде за призначенням її використовувати. Яка автівка за 5,5 тисяч доларів може вам таке дозволити? Плюс, друзі, це містка машина. Ви сюди садите всю свою сім'ю. Тут великий, великий просторий класний салон, величезний багажник. Ви всіх сюди садите і їдете в тому напрямку, в який ви придумали. Хочете в ліс – поїдете в ліс. Хочете далеко десь глибоко в ліс – поїдете. Хочете на природу – поїдете. Хочете в Карпати на полонину – поїдете. Яка ще автівка за бюджет від, от вони коштують там від 4,5 до 6-7 тисяч доларів гарні, може вам таке дозволити? Не гниє кузов, недороге утримання порівняно з іншими джипами. І якщо ви використовуєте її декілька разів поїхати собі десь, як то кажуть, на полонину, чи просто в класній подорожі по країні, полями, лісами, горбами, ви мисливець або риболов, я не думаю, що є щось цікавіше. Я не думаю. Ну, в принципі, що там думати? Його просто по факту то нічого цікавішого і немає.
Тому подорожувати нею спокійно в 90-100 можна. Це не є якась така автівка, в якій вже так сильно некомфортно, як там виписували багато хто з користувачів. Ясно, що якщо щодня ганяти на повноприводному автомобілі на трасі, ну комфортно, напевно, точно не буде. Але якщо використовувати її в межах ваших туристичних побажань, в межах ваших риболовних побажань і всього такого решти, якщо ви маєте змогу вдома мати ще один ось такий автомобіль, не просто там якусь легковушку, а ще ось таку автівку, і у вас немає бажання і фінансів утримувати якогось там джипа, блін, я не знаю, немає альтернативи фактично. Якщо ви її знаєте, напишіть в коментарях. Я вважаю, що немає альтернативи. Тому так, ну от дивіться, сотню ми біжимо. Майже там 95, 100. Хіба вже в ній так шумно? Ні. Нормально. Зараз я ще зупинюся і продемонструю вам кліренс. І тоді всі питання закриються відразу. Дуже висока машина. Особливо ці старі Канго без пластикового обвісу. Це я вам хочу сказати щось з розряду фантастики по висоті. Зараз десь мені випаде нагода зупинитися, можливо, якась зупиночка буде. Я обов'язково вам ще покажу зовні всю його красу. Тому так. А ви напишіть в коментарях, чи я правильно складаю пазли своїх думок, чи неправильно. То мрія, реально мрія багатьох. Тому що вона вам дозволить фактично і те ж саме, що дозволить хороший джип. І коли хтось пише, Ниву краще куплю за 2500 доларів, ну купи. Я уявляю тебе в Ниві на трасі, я уявляю комфорт пересування, чи поїхати Нивою в гори, чи багато ти з собою візьмеш, чи візьмеш ти з собою спокійно всі палатки, куди ти їх будеш класти. Бо уявіть собі, ви в цю машину зможете покласти все, всі палатки, всі матраци, все, що тільки вам заманеться. Захочете човен на дах поставити, захочете причіп вчепити або конструкцію по кріпленню велосипедів. Нема питань.
Ну, напишіть. І знову ж таки, де реалізувати, скажіть, будь ласка, мені, якщо умови плюс-мінус такі карпатські, де постійно повороти, розвороти, да, дорога класна, але де тут їхати 120 чи 130? Тут на такій конкретно сучасній машині небезпечно їхати з такою швидкістю. Що вже говорити про якийсь джип? Та й джип, він, ну, блін, як гарно. Карпати, ви неймовірні. <laughs> Дуже красиво. Я от зараз дивлюся і просто unbelievable. Подивіться, як гарно. Їдеш і кайфуєш. Тому так, подивитесь, проїдетесь, а тоді будемо з вами говорити про те, погана чи не погана. Ясно, що якщо взяти якогось трупаля виїждженого, я не думаю, що будь-яка автівка, і взагалі, в принципі, люди, напевно, слабо собі розуміють, скільки грошей тягне та сама Нива і скільки коштів витягує з людини старий якийсь там джип. Паджеро старе, всі там думають, а, Mitsubishi це супернадійне, чи Hilux старий, чи щось таке подібне. Блін, це ж такі бабкососи. Ну, вони реально тягнуть гроші, ці машини. Воно старе, ясно, що якби ви придбали нову, було б питання трошки іншого характеру. Ну, коли ви берете щось старе джипа якогось старого, а тим паче, якщо, не дай Бог, ви влізете в його ліфтовку, переробляння його в якийсь там крутий джип. Ой, думаю, хлопці, що зовсім не таким медом це все вам буде здаватися. Зараз покажу вам тут якраз гарний такий майданчик вирвався. Я зараз покажу вам, як круто виглядає ця машина зовні. Давайте. О! Ножки розімну свої. Подивіться <laughs> на це чудо, з якою воно висотою. Ну, 25 сантиметрів. Я думаю, тут є. Подивіться, яка висока автівка. Будь-яка полонина, вона поїде. Сюди кріплення для велосипедів або причіп, а сюди в багажник. Ну, запасочку зараз на місці я поставлю. Все, що завгодно. Все, що ви захочете, поміститься. Плюс є релінги. Там теж все поміститься. Є люк. Ну, і вже є тонування.